Бог – господар землі, і він не міг не показати все, що відбувалося. Тому всі найважливіші, найяскравіші події, вони написані в Біблії. Перша яскрава подія – це допотопний світ. І в Біблії чітко описано, що там сталося. Гріхи дійшли вже до неба. Не було навіть нормальних думок у людей, відбувалася мутація, людина почала з'єднуватися із занепалими ангелами. Це, звісно, страшний світ був. Бог, він стер цей світ з лиця землі. І стався потоп. Проблемою цього є гріх. Тобто Біблія з перших сторінок показує та говорить про що? Про гріх. Але проблема сьогодення, що сьогодні гріх світом не сприймається. Більшість того сьогодні вже церква та віруючі люди, вони до слова гріх і до самого гріха, вони вже ставляться до нього досить скептично. Люди не хочуть сьогодні про гріхи говорити. Люди не хочуть каятися, люди не хочуть змінюватися, люди не хочуть сповідатися і таке інше. І це каже, що ми, і як вчені це підтверджують, рухаємося до цієї ж ситуації, де був перший світ, другий світ після потопу. Що ми можемо бачити в другому світі? За часів Аврааму, це було десь 2000 років до нашої ери, сталася така яскрава подія – знищення Содома та Гомори. Знову гріх, знову аморальність, повне збочення. І приходить поразка від Бога. Вивчаючи землю, сьогодні вчені кажуть, що це найсильніша катастрофа, там, де це все сталося. Бог знищує ці народи, які почали з'єднуватися з занепалими ангелами, з демонами. Почали їм поклонятися. Ці народи завжди мали вибір – покаятися, навернутися до Бога, впокоритися, змінитися. Бог давав час та давав шанс. Далі третій світ. На сьогоднішній день не бігають в нас вже ані кентаври, ані минотаври, ані атланти, ані гіганти, ані велетні. Сьогодні ми нікого з них не бачимо. Фактично править людина. І Біблія каже, що людина зросте у науці і зростає у військових знаннях. Отже, наш третій світ відрізняє від першого та другого те, що Бог зробив для людини. Понад 2000 років вже існує час благодаті та милості Божої. І чим цей час скінчиться? Людина збере зброю, І під керівництвом спокусника диявола вона виступить проти Бога. І що в Біблії написано? Книга Об'явлення. Зійде просто вогонь з неба і знищить усе це суспільство, яке повстане на Бога. Хтось побачив цю картину від початку до кінця. Хто стоїть за всіма цими руйнуваннями? Хто судить цю землю? Хто ставить крапку? І що є тим фактом, що дозволяє, щоб це сталося? Все той самий гріх. Люди вважають, що це щось номінальне, номінальна річ, на що не треба зважати, але факт залишається фактом. Людям тільки потрібно зробити вибір, як і нам до сьогодні. Що ми робитимемо з цією інформацією? Будемо дивитись у Біблію і так і не бачити Бога? Будемо, як вчені, підтверджувати ці події? А що буде далі? А ми далі не знаємо. Сьогодні слава про Ісуса Христа, вона справді носиться по всій землі. Запитання, що ми зробимо? Біблія говорить про те, що було, Біблія говорить про те, що є, і Біблія говорить про те, що буде. І сумно, коли ми читаємо те, що в Біблії кажемо, це було, вчені розкопали, це було, це було. І ми не докладемо.